Вкотре приходимо ми сюди, до вічного вогню, щоб засвідчити свою шану і повагу про тих, хто вижив, хто подарував нам чисте безхмарне небо. Дозвольте від депутатів районної ради, від органів місцевого самоврядування побажати вам, особливо ветеранам Великої Вітчизняної війни, основне здоров'я, щастя, благополуччя, оптимізму в завтрашньому дні. А ми, в свою чергу, завжди будемо пам'ятати про цей славний день перемоги, великої перемоги українського і радянського народу.
Шановні ветерани, дорогі мої побратими, всі люди нашого славного міста Волочиська, я хочу привітати вас з днем нашої великої перемоги. Вічна слава героям, які полягли за честь і незалежність нашої батьківщини.
Шановні визволителі, впевнений, що і надалі ваш героїчний подвиг служитиме яскравим прикладом для сьогоднішніх захисників вітчизни, які надійно стоять на варті миру та незалежності нашої вітчизни.
Сьогодні, в неділю дев'ятого травня, органічно переплелись два свята – День Перемоги і День Матері. Тож дозвольте від щирого серця привітати всіх матерів міста Волочиськ і Волочиського району з цим прекрасним днем. Тож, дорогі матері, прийміть ще раз найщиріші вітання, здоров'я вам, щастя вам, кохання вам, миру. І нехай завжди з вами будуть ваші діти здорові, веселі, і нехай вони вас радують. Хай щастить!
Муки тривоги ми випили до дна, крізь муки тривоги ми йшли до перемоги, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи пісні, що мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Для радість дітвори, і знову серце краю, мелодії старі, цей день оркестри грають, і знову серце краю, і знову серце краю, Мелодії старі і сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога, свята перемога, свято миру, свободи весни, щоб тоді мої очі вологі, поки всі повернулись з війни.
Шановні ветерани, запрошені, сьогодні ми всі сповнені якогось тривожного, трепетного відчуття й урочистості. І це тому, що знову перед нами ветерани, що сьогодні День перемоги.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пела нам мать, с того, что в любых испытаниях у нас никому не отнять. С чего начинается Родина? С заветной скамьи у ворот, с той самой березки, что в ополе под ветром склоняясь растет. А может, она начинается с весенней запевки скворца и с этой дороги проселочной, которой не видно конца. С чего начинается Родина? С окошек, горящих вдали, со старой отцовской буденовки, что где-то в шкафу мы нашли. А может, она начинается со стука вагонных колес и с клятвой, которую в юности ты ей в своем сердце принес. С чего начинается Родина?
С чего начинается Родина?
Щоб дійсно ще раз вас привітати і подякувати вам за все те, що ви зробили для нас.
Святом вас перемоги, добра вам, здоров'я і удачі вам в житті. І наливайте.
Це вам радості, просто миру і просто гармонії між людьми і в душі. Хай вам щастить!
Дымилась роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только двое из восемнадцати ребят. Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Он не забудет, не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.